Ми в Донецькій області, вже вечір. Ми приїхали до наших десантників в Соледар, Селідов. Селідов. Е, хочу висловити велику подяку викладачам та студентам Кам'янського коледжу фізичного виховання. Дякуємо вам за ваші донати. На ці донати ми закупили потрібні речі для хлопців: термухи, носки, смаколики під Новий рік. Також велику вдячність хочу висловити своїм коханим викладачам з Полтави, з, е, з факультету фізичного виховання Полтавського національного педагогічного університету. Люди, ви круті, ви круті. Дякуємо вам за допомогу та небайдужість. Усім, хто скидує донати, хто допомагає речами. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Сняла.